Я вже в флеш-інтерв'ю сказав, що мені дуже сподобалась моя команда. Вона прагнула перемоги сьогодні, вона хотіла перемоги, вона боролась не тільки з полем, ми хотіли грати в футбол, і навіть на такому полі це навіть містами все у нас прекрасно вийшло. Але переживання, да, завершаюча фаза, де ми не змогли забити ті м'ячі, які в нас, і моменти, які в нас були, то дійсно за переживання, то дуже прагнемо всі цього результату, він нам потрібен як ніколи. Тому я сказав хлопцям, що вони молодці, якщо ми будемо в такому ж дусі працювати, то все прийде, і голи, і перемоги. От, а все, що стосується суддівства, то я вже сказав також. Це дуже некваліфікований, мабуть, один коментар, який можна сказати. Тому цей негатив, я вже сказав, не може бути суддівство на боці не футболу. Суддівство повинно бути на боці футболу. Воно повинно супроводжуватись кваліфікованим суддівством. Якщо це не так, це проблема.
Гра дуже важка. Обидві команди хотіли перемогти. Важке, дуже важке поле, тим паче після Турції. Але рахунок по грі, я рахую.
Що вдавалося вашій команді? Чи були якісь передматчеві проблеми зі складом?
Ну, вони завжди є. Вони завжди є. Ну, для того є така кількість футболістів, які і для того є збори, коли ми варіанти шукаємо оптимальні.